Продовжуємо інформаційний ефір «Суспільне студія». Ну і далі до анонсованої теми. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і очільник Кремля Володимир Путін під час телефонної розмови вісімнадцятого березня домовились про відмову на удари по енергетичній інфраструктурі. Водночас Путін не прийняв пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо повного припинення вогню на тридцять днів. Про це свідчать заяви Кремля та Білого дому. Путін висунув умови, за яких може відбутись припинення бойових дій. Це зупинка мобілізації в Україні, відмова від допомоги з боку союзників і обміну розвідданими. Також Путін з Трампом домовились про технічні переговори щодо імплементації морського припинення вогню у Чорному морі.
Крім того, очільник Кремля Путін у розмові з президентом Сполучених Штатів Америки Трампом заявив, що сьогодні відбудеться обмін полоненими між Росією та Україною за формулою сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Про це повідомила пропагандистська агенція ТАСС у своєму телеграмі. Телефонна розмова Трампа і Путіна тривала понад півтори години. Про це того ж дня повідомив неназваний чиновник для ен бі сі News. Нагадаємо, президент Зеленський заявляв, що, висуваючи умови, Путін затягує процес перемовин, фактично готуючи відмову. Про це глава держави сказав у вечірньому відеозверненні тринадцятого березня.
Ну і більше про телефонну розмову Трампа з Путіним будемо говорити з головою правління Інституту світової політики. Віктор Шлінчак з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, учорашня розмова Трампа з Путіним, вона так білою ниткою прошиває весь сьогоднішній інформаційний день, тому хотіли б насамперед цю тему детальніше обговорити. У мене перше питання до вас, на вашу думку, результат цих перемовин, цієї розмови, точніше, між політиками, справді наближає мир, на вашу думку?
Ну, по-перше, я думаю, що Трамп все-таки очікував більшого. Те, як спілкувався Путін із Трампом, показує, що Росія поки що висуває більше вимог, вона піднімає ставки і, відповідно, зараз команда Трампа, очевидно, працює над тим, як згладити оцей публічний, в першу чергу, вал критики, яка зараз лунає звідусіль, включаючи не просто там європейські засоби масової інформації, а, власне, і американські, тому що мені це дуже нагадує якраз ситуацію, коли, яка склалася після зустрічі Трампа із Путіним у Хельсінкі, коли була за першої каденції, власне, Трампа. І тоді також е, Білому дому е, треба було збивати оцю хвилю негативу, яка ширилась дуже дуже масово, я, я би так сказав. І от в даному випадку ми дійсно не бачимо всього того, що обіцяв Трамп. Ви пам'ятаєте, що анонси були досить такі оптимістичні, анонси виглядали як е, такі, які, від яких будуть відштовхуватися подальші події не тільки в Україні, а взагалі в світовій е, геополітиці. Натомість ми бачимо, що команда Трампа просто загрузла в тих обіцянках, які і в тих бесідах, які Путіну вдалося затягнути Трампу.
Ну і мета Трампа під час навіть цих перемовин, одна з цілей була припинення бойових дій, бодай на тридцять днів. Однак Путін на це не пішов, він навіть додаткові умови висунув, ми вже їх зачитували. Серед них зупинка мобілізації в Україні, відмова від допомоги з боку союзників і обміну розвідданими, тобто те, що стосується обороноздатності України. Водночас вимог таких щодо обороноздатності Російської Федерації не прозвучало ні з уст Трампа, зрозуміло, ні з уст Путіна. Як ви ставитеся до таких вимог?
Ну, все очевидно. Насправді все рухається по логіці, яку, власне, Росія передбачала. Росія вважає, що зараз якраз є можливості для того, щоб давити на Сполучені Штати Америки, оскільки вони вважають, що в Америці якраз слабкий президент, попри от цей створений імідж, що Трамп може прийти і порядок навести, все-таки у Кремлі вважають, що в Сполучених Штатах Америки зараз якраз є можливості для того, щоб, по-перше, купити певне оточення Трампа, по-друге, з ним заболтати оцю всю історію навколо України. І насправді те саме Путін, я думаю, що думає і щодо європейських лідерів, тому що він також не бачить рівню собі. І єдиним, з ким він, мені здається, зараз говорить на рівних, це лідер Китаю Сі Цзіньпін.
Отже, якою була реакція, до речі, Китаю на оцю телефонну розмову і на ті домовленості, які вдалося досягти?
Так, в нас є, до речі, реакція Китаю. Китай підтримує діалог як шлях до вирішення миру в Україні. Це заявила речниця Міністерства зовнішніх справ Мао Нін. Вона заявила, що Пекін вітає зусилля, спрямовані на досягнення припинення вогню. Про це сьогодні повідомило китайське видання Global Times у соцмережі X. Як ви ставитесь до цієї заяви? Чи є це намаганням якраз далі е, бути у нейтралітеті щодо російсько-української війни у дипломатичному плані, звичайно?
У мене відчуття, що Китай зараз дивиться зі сторони і насміхається із Сполучених Штатів Америки, мовляв, ну-ну, подивимося, як ви відірвете Росію, власне, від Китаю. Сьогоднішня якраз заява Трампа про те, що він сподівається, що якраз добрі стосунки Володимира Путіна із Трампом якраз допоможуть це зробити, наражається взагалі у Китаї на велику іронію. Я думаю, що от те, що ви щойно процитували, це була дійсно величезна іронія зі сторони китайських дипломатичних кіл.
Однак європейські наші партнери були трошки більше позитивно налаштовані на цю розмову. До речі, канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав заплановане припинення вогню щодо атак на енергетичну інфраструктуру України важливим першим кроком. Цитую, «Наступним кроком має бути повне припинення вогню для України і якнайшвидше», сказав Шольц вісімнадцятого березня на прес-конференції в Берліні з президентом Франції Еммануелем Макроном. Тож, чи такою мала бути реакція європейської лідерів?
Ну, треба розуміти, що європейські лідери не хочуть сваритися із президентом Трампом. Поки що вони не винайшли якихось механізмів, як не залежати в безпековому плані від Сполучених Штатів Америки. До того часу вони, відповідно, будуть грати отаку роль і посередницьку, і, власне, е- намагатися тримати оцей діалог із своїми трансконтинентальними союзниками. Але як тільки Європа почне розуміти, які механізми будуть задіяні у разі безпекових якихось викликів, я думаю, що вже не буде от такого пієтету і перед Сполученими Штатами Америки, і перед очільниками Білого дому. А до цього все йде, до речі.
Ну, до речі, цю заяву пан Шольц зробив якраз під час прес-конференції разом із президентом Франції Еммануелем Макроном. Макрон, його заява схожим чином звучить, однак з одним нюансом. Він додав і закликав Францію та Європу озброюватися. Чи можуть на себе у питанні безпеки перебирати зараз Франція в цій ситуації, що склалася? І чи погодяться на ось такий заклик інші представники країн? Ну, зокрема, пан Шольц, наприклад, хоча я розумію, що вже пана Мерца, напевно, потрібно буде дослухатися далі, і представники Великої Британії, інших європейських країн.
Так.
Ви абсолютно праві, тому що буквально за два тижні, очевидно, у Німеччині буде новий канцлер. І є у певних аналітиків сподівання, я це читав в європейській пресі, що саме новий канцлер Німеччини візьме на себе одну із лідерських ролей Враховуючи те, що він дуже добре знає Сполучені Штати Америки, і враховуючи те, що він багато років співпрацював із Сполученими Штатами Америки, він був інвестиційним експертом в, якраз в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що він якраз зможе говорити із Білим домом більш предметно. На це є сподівання, і тут питання, наскільки Білий дім зараз готовий до будь-якої е, такої співпраці, тому що виглядає, що Білий дім готовий зараз заради Росії відмовитися від е, таких багаторічних чи десятирічних е, алгоритмів співпраці із Європейським Союзом. І це, мені здається, дійшло нарешті до європейських лідерів, тому їхня поведінка, власне, диктується отими наслідками і переходу Трампа до Білого дому, і виступом Ді Венса, яку ми чули під час Мюнхенської конференції безпеки, де, власне, віце-президент повчав європейських лідерів, що вони мають робити. Тому будемо спостерігати. Зараз буде все рухатися дуже динамічно.
Пане Вікторе, я ще хотіла повернутися до вчорашньої телефонної розмови президента Сполучених Штатів та очільника Кремля. Яких домов... Якщо не враховувати Україну, то яких домовленостей все ж таки їм вдалося досягнути, зокрема і про їхні двосторонні відносини?
Ну, <laughs> хокей – це та якраз домов, домовленість, яку всі зараз обговорюють, і ви вже бачили меми, очевидно, в, в соцмережах.
Дуже важливо.
Правда, хокеїстів американських ще не запитали, чи вони готові е, якраз грати із російськими хокеїстами. Ну, будемо <laughs> дивитися на це. Дуже, звичайно, хочеться все-таки дочекатися повернення українців, які були заявлені, що відбудеться обмін сьогодні.
Угу.
І, власне, я вважаю, що це хоча б такий один із позитивних моментів, який буде грати як плюс від цієї розмови. Все інше – це насправді ті всі штампи, які ми чули від Путіна протягом останніх кількох тижнів. Нічого нового не змінилося.
І, до речі, Україна була не єдиною темою цих перемовин. Судячи з того, що публікували на сайті Білого дому і Кремля, обидва лідери поділяють думку, що Іран ніколи не повинен мати можливість знищити Ізраїль. Як ця, як ви розцінюєте цю позицію країн щодо ситуації в Близькому Сході, зокрема в секторі Гази?
Росія намагається продати якраз Сполученим Штатам Америки можливий вплив Москви на, власне, на Іран.
Угу.
Але в мене є великі сумніви, що Росія може це зробити. Тобто вони поки що намагаються продати великий, велике, велику кількість повітря і намагаються на цьому, власне, виторгувати для себе якісь чергові преференції.
Угу.
Тому е, економічні оці всі речі, які також обговорювались, е, я думаю, що історія з видобутком там в, в, в Антарктиці і так далі, все це може лягати якраз в загальний кошик того, що Сполучені Штати Америки теоретично готові до спільних економічних зв'язків і спільних економічних проєктів із Росією. Проблема тільки в тому, коли це станеться.
Угу.
Вони ж постійно кажуть, що це станеться після війни. От е, поки що я не бачу передумов, на жаль, поки що я не бачу цих передумов, що війна закінчиться найближчим часом.
Я тут просто додам важливе уточнення. Я сказав, що ця інформація, це уточнення щодо Ізраїлю з'явилося і на сайті Білого дому, і Кремля. В Кремлі якраз ось цієї частинки немає. Щодо Близького Сходу, то сайт Кремля опублікував наступне про спільні зусилля в кризових точках, взаємодію в питаннях ядерного нерозповсюдження та спільне голосування щодо України в ООС. Тобто про е, Іран, це, я так розумію, ядерне нерозповсюдження. Е, це стосується цієї країни.
Абсолютно. Звичайно, абсолютно ви праві.
І, пане Вікторе, ще хотів щодо цих перемовин. Ми озвучили реакції кількох країн європейських, Китаю, зокрема. Сам Володимир Зеленський ще тринадцятого березня під час свого відеозвернення сказав, що відтягуючи ось цей процес перемовин, переговорного процесу Кремлем, Путін готує відмову. Тобто дав зрозуміти, що ці перемовини можуть нічого в підсумку і ні до чого не призвести. Як ви ставитесь до цієї заяви? Чи може результат вчорашніх перемовин бути тільки підтвердженням цієї заяви Володимира Зеленського?
Ну, насправді ми вчора почули цю відмову. Мені о, цікаво просто, хто зараз розтлумачить весь той набір і потік слів, які чули від, які Трамп чув від Володимира Путіна, як категоричне ні. Тому що для нас це очевидна відмова. От чи дійсно у нас співпадають оце відчуття із президентом Сполучених Штатів Америки, тут судити важко, але навіть по якихось таких допоміжної, допоміжній інформації і навіть по скасуванню прес-конференції чи виходу до преси після цього телефонного дзвінка можна судити, що в Білому домі зрозуміли, що їх починають обводити навколо пальця.
І Володимиру Зеленському теж з адміністрації Трамп, з адміністрації Трампа і сам безпосередньо Трамп вчора не зателефонував, тому будемо чекати на оновлену інформацію. Сьогодні ще планується прес-конференція у Фінляндії Володимира Зеленського разом з президентом Фінляндії, то будемо чекати, можливо, з'являться додаткові коментарі щодо цього там. Пане Вікторе, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був з нами на прямому зв'язку.